Добрий день, шановні педагоги, гуртківці, батьки. З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Ми продовжуємо розглядати тему надання першої психологічної допомоги під час переживання негативних психічних реакцій і станів. Нагадую вам про це ще раз, що першу психологічну допомогу можуть надати людям, які цього потребують, усі бажаючі. На минулому занятті ми розглядали стан істерики і говорили про таку прояву істерики, як суїцидальна демонстрація вчинків. Скориставшись цим моментом, хочу трошки торкнутися теми профілактики суїциду. Взагалі, нам необхідно бути уважними до людей, як до своїх колег, так і до своїх гуртківців, до своїх дітей, звертати увагу на зміну в їх поведінці. Так, суїцидологи зазначають, що абиякі несподівані або драматичні зміни, що впливають на поведінку підлітка чи юнака, абиякі зміни в їх поведінці, словесні, емоційні ознаки слід сприймати всерйоз. До них відносяться: перше. Втрата інтересу до звичних видів діяльності. Друге. Раптове зниження успішності навчання. Третє. Незвичне зниження активності. Четверте. Нездатність до вольових зусиль. Батьки і педагоги можуть сприймати це як лінь, але за такою поведінкою можуть стояти зовсім інші причини. П'яте. Погана поведінка у навчальному закладі. Шосте. Незрозумілі або такі, що часто повторюються, зникнення з дому і прогули у навчальному закладі. Сьоме. Збільшення споживання тютюну, алкогольних, наркотичних речовин. Восьме. Інциденти із залученням правоохоронних органів, участь у правопорушеннях. При появі цих явищ слід звернути особливу увагу на підлітка і бути уважними до наступних поведінкових, словесних, емоційних, депресивних ознак суїцидальної загрози. До поведінкових ознак суїцидальної загрози відносять: перше, будь-які раптові зміни у поведінці і настрої, особливо ті, що віддаляють від близьких людей. Друге, схильність до необачних і безрозсудних вчинків. Третє, надмірне споживання алкоголю чи таблеток. Далі, відвідування лікаря без очевидної необхідності. П'яте. Розлучення з дорогими речами або грошима. Далі, придбання засобів скоєння суїциду.
Підведення підсумків, приведення справ до порядку, приготування до смерті, нехтування зовнішнім виглядом. Десяте. Багаторазове звертання до теми смерті в літературі та мистецтві. 11. Повторне прослухування сумної музики та пісень, самоізоляція від родини та знайомих, зміна добового ритму, активність вночі та сон удень, збільшення або втрата апетиту, млявість та апатія, неможливість сконцентруватися та приймати рішення, уникнення звичайної соціальної активності, раптове впорядкування своїх справ, наявність суїцидальної спроби. 20. Почуття провини, докори на свою адресу, низька самооцінка, невизначені плани на майбутнє, прагнення того, щоб інші залишили у спокої, присутність інших викликає роздратування. Тепер звернемо увагу на словесні ознаки суїцидальної поведінки. Серед таких ознак найпоширенішими є прощавання, розмови або жарти щодо бажання померти. Далі повідомлення про конкретний план суїциду. Повільна маловиразна мова, розпач і плач. Далі висловлювання самозвинувачень. Сьоме. Безпередні заяви типу «Я думаю про самогубство» або «Було б краще вмерти», або «Я не хочу більше жити». Висловлювання типу «Вам не прийдеться більше про мене турбуватися», або «Мені все набридло», або «Вони пошкодують, коли я піду». Не хочу нікого бачити, не хочу нічим займатися. Навіщо мені жити? Який сенс тому, що я живу? Скарги на дурні передчуття. Я відчуваю, що скоро помру. І такі емоційні прояви суїцидальних тенденцій. Амбівалентність, тобто одночасно люблю і ненавиджу, безнадійність, переживання горя, ознаки депресії, почуття провини або відчуття невдачі, поразки, надмірні побоювання або страхи, почуття власної малозначущості, неуважність, розсіяність або розгубленість, Підвищений стабільний інтерес до питань смерті, загробного життя, до похоронних ритуалів. Раптовий без видимих причин наступ спокою, смиренного стану після стресу або тривалого стану депресії. Таємні приготування до чогось, що підліток відмовляється пояснювати. Тривалий стан внутрішньої зосередженості, що не було раніше для нього характерно. І ще я запланувала такі вправи, які хочу вам запропонувати. Вони знімають напругу і поліпшують внутрішній стан. Їх можуть робити як батьки, так і педагоги, так і гуртківці. Перша вправа, вона має назву «Перетворення». У житті іноді відбуваються події, які нас засмучують, які ми хотіли б змінити, щоб відчути себе краще, але нічого не можемо зробити. А подумки все одно повертаємося до них. У подіях є учасники, можливо, один учасник. Він, наприклад, викликає у вас негативне почуття. Що реально можна зробити у цьому випадку? Уявимо собі, закінчився робочий день, і дорогою додому ви пригадуєте неприємну бесіду. У вас знову виникає почуття образи, чи злісті, чи роздратованості. Ви намагаєтеся забути там кривдника, кривдницю, але це не вдається. На тлі втоми у вас виникає психічна напруга. Спробуйте поступити так. Замість того, щоб викреслювати учасника, учасницю події зі своєї пам'яті, спробуйте навпаки, подумки наблизити її до себе. Для цього дорогою додому зіграйте, або в іншому місці, зіграйте роль кривдника чи кривдниці. Наслідуйте його, її ходу, манеру поводитись, уявіть її чи його міркування, сімейну ситуацію, нарешті ставлення до розмови з вами. Через кілька хвилин ви, мабуть, відчуєте не тільки послаблення внутрішнього напруження, а й зміну свого ставлення до конфлікту, до цього учасника або учасниці події. По суті, ви включились у ситуацію кривдника і змогли його або її зрозуміти. Результати цієї вправи відчуються іншого дня, коли прийдете до роботи чи іншого міста, де сталася ця подія, там школи, наприклад. Кривдник зі здивуванням відчує, що ви спокійні та доброзичливі, і у свою чергу стане прагнути залагодити конфлікт.
<clears throat> І ще така вправа, вона має назву "Голова". Окрім інтелектуальної напруги, педагоги змушені протягом робочого дня безупинно впливати на гуртківців. Це важко робити онлайн, тому що діти відволікаються, їм теж дуже важко зосередитися після напруженого учбового дня. У чомусь їх треба стримувати, контролювати. Таке інтенсивне управління навчальною ситуацією викликає в педагога перенапругу і, як наслідок цього, різні фізичні недуги. Педагоги часто скаржаться на головні болі, важкість у потиличній ділянці голови. Пропонуємо вправу, що допомагає зняти ці хворобливі відчуття. Налаштуйтеся на виконання завдання. Станьте прямо, розправивши плечі, та злегка відкиньте голову назад. Постарайтеся зрозуміти, в якій частині голові відчуваєте важкість. Уявіть собі, що на вас надягнено громісткий головний убір, що давить на голову в тому місці, де ви відчуваєте важкість. Подумки зніміть цей головний убір рукою виразно і емоційно жбурніть його на підлогу. Потрясіть головою, поправте рукою волосся на голові, а потім киньте руки вниз, якби рятуючись від головного болю. Робіть цю вправу кілька разів на день, якщо будете почувати головну біль. На сьогодні, любі друзі, в мене все. Я бажаю всім здоров'я, щастя, мирного неба. До нових зустрічей!